Концерт повністю вдався, і він був теплий. Може, до кінця всі не розраховували, навіть ми, бо ми їхали в Ізраїль, ми ще ніколи не були з концертом. Особисто я перший раз в Ізраїлі з концертом.
Ви взагалі вперше.
Ні, я другий раз, коли знімав Сару, але з концертом перший раз, і настільки теплі відчуття, теплі спогади будуть, що це було в Ізраїлі, що це було так по-нашому, по-українськи, як я люблю.
Я сама з Прикарпаття, з Івано-Франківщини, і коли ви отут завели хоровод, в мене було враження, знаєте, що я потрапила кудись на українське весілля. От, власне,
І дивіться, я бачив, як євреї танцюють в Україні, бо я часто до них приїжджаю, але я би хотів, щоб євреї побачили, як танцюють українці. Тому наша культура так само є дуже гарна, і на весь світ її треба показувати, бо вона унікальна. Такої нема, як українська. Так.
я б хотіла все-таки почати більше з волонтерства, про те, чому ви зараз, власне, їздите, в першу чергу, напевно. Це в першу чергу, чи все-таки концерти, а волонтерство як додатково?
Ні, я думаю, що в першу чергу, зараз, в першу чергу це є перемога України.
Що головніше зараз?
Хто що має робити, хай робить. І хто може воювати, хай воює. Хто може давати гроші, хай дає гроші. Хто може допомагати і перевозити, доносити, той хай робить. Хто може писати, говорити на весь світ, проставляти, розказувати, бути на слуху, хай це робить. Все треба робити, бо ви ж бачите, що Україна зараз головний герой дуже цікавої історії, яка не є легка, але надзвичайно важлива для нас, українців. І з нас беруть приклад. З нами зараз пишається весь світ, захоплюється. І ми маємо зараз довести ту справу до кінця, ту, яку не завершив ще наш батько Бандера. Раз і назавжди треба сказати «Слава Україні» чітко і голосно. Хай дають нам відповідь. Героям слава!
От, власне, під час цих концертів, що ви бачите? Де ви вже були? Можете трішки детальніше сказати про тур, про волонтерство, для кого, для чого?
Коли почався повномасштабний наступ, ми з Олександром Пономарьовим поїхали спочатку до хлопців. На передову ми поїхали в ті місця, де ми не можемо розголошувати, де ми збиралися. Це було тисячі солдатів, завжди всі приходили, ми співали, ми разом переживали. На початку то завжди було страшніше. І ні вони, ні ми не знали, в що ми зав'язалися, який ми ліс йдемо, який вовк. Виявляється, не такий він страшний, як нам його змальовували. Трохи він мені нагадує Барана у вовчій шкірі, що доказує вже ця вся історія. Україна перемогла в тій справі, ми маємо тільки це все формально ще довести і назавжди зав'язати той гудз сильно. І після того, після тих концертів, ми зразу поїхали за кордон. Це було десь після 4-5 місяця, бо ми зрозуміли, що нам потрібно давати допомогу. У нас дуже багато знайомих і каже, дивіться, всі щось допомагають, щось роблять. Можете нам допомогти, нам машину треба, там автомобіль. Ми з Олександром спочатку відмовляли, не їздили за кордон. Вважали, що так буде правильніше залишатися разом зі своїми. А запрошень було дуже багато і на благодійні концерти, і на мітинги. Але ми все ж таки їздили перше до хлопців, дали більше 100 концертів. Але після того, коли вже майже всюди були, тоді вирішили поїхати на запрошення за кордон, де привезли вже більше 26 мільйонів.
Ви конкретно на якийсь фонд, конкретно на якусь бригаду, там у вас вже?
Так, ми зразу після того, як заспівали, зразу ми маємо замовлення від хлопців, які нам це складають список, що потрібно. І стараємося це все швидко зразу виконувати, як ми це можемо. Хочу хлопцям подякувати за те, що ми маємо можливість, що ми не втратили нашої України, що ми не втратили нашої мови, що ми не втрачаємо нашої пісні. Тільки Збройним силам України слава на весь світ.
Героям слава. Ви сьогодні зі сцени кілька разів повторювали, що Україна перемагає. А ми фактично перемогла.
Перемогла. Так.
А фактично ми вже рік тому почалося повномасштабне вторгнення, не війна, а повномасштабне вторгнення. Саме чи було, яке у вас тоді відчуття було? Чи було відчуття відразу це, що Україна все-таки переможе і встоїть, власне?
Ну, як в кожної людини був спочатку страх. Потім страх переріс в ненависть, ненависть переросла в розгубленість якусь. Але це тривало як мінімум 2-3 дні. А потім мобілізувались, пішли до хлопців, побачили, що всі настроєні рішуче. Ми ніколи вже не віддамо нашої країни нікому і не віддамо нашої мови і нашої культури. Ми в Україні будемо панувати. І панувати ми будемо.
Ви один із тих виконавців, які в Україні як почали співати українською, так і не переходили. А що для вас було важливим в цьому? Чому не відбувся, от якщо зрівнювати так з багатьма виконавцями українськими, які переходили в якийсь момент з різних мотивів, так? А що вас тримало в українськості, українській мові, українській пісні?
Виховання. Мені пощастило, я народився в Західній Україні, де мене виховували піснями стрілецькими. Якби ви знали, якими піснями мене викупувала моя бабця Катерина.
Якими народними піснями, якими піснями українськими, на яких я артистах виховувався, і в мене це в крові, в генах. Я жив, коли вже люди давно здалися, я жив. Я вам чесно скажу, цю війну я пережив ще в дитинстві в своїй хаті, тими розмовами, як ми хотіли України ще до 91-го року. В моїй хаті ховалися прапорці, в моїй хаті співалися повстанські пісні. Я знаю багато пісень, які зараз переспіваю з дитинства, як ми хотіли України. Ціла, ціла родина, дві сім'ї, тато і мама, і дідо, і баба. Ми всі хотіли України. Відтоді, як я народився, я бачив, що мені піднімало настрій, коли батьки розмовляли про Україну, як ми хотіли її. Тут вже нарешті, коли ми її отримали в 91-му році, я зрозумів, що отримали не всі її. Ще головою люди інакше думають, але я не можу їх звинуватити, бо вони народились в інакших умовах і в інакших сім'ях. Мене вчили історії, мені розказували, мене переконували, і я це любив з самого дитинства. Тому сьогодні важливий час раз і назавжди запам'ятати, <clears throat> яка відповідальність нас за Україну, яка це відповідальність бути українцем, в паспорті писати українець, українка, яка це відповідальність передавати традиції. Це не тільки гарно, приємно на свята, а це велика відповідальність на багато поколінь вперед. Тому давайте любити два кольори, знати наш гімн, хто написав гімн,
Ну, здається, якщо я не пам'ятаю, ви в одному з інтерв'ю розповідали, що саме ще до незалежності ви співали в своєму дитинстві, точніше при поступленні «Ой у лузі червону калину», яку зараз практично співають у всьому світі.
шанувати символи. Уявіть собі, 91-й рік, ще не знали, буде Україна, не буде, то в комісіях завжди в школі трохи українців було, а трохи з партії приходили. Я взяв собі маленький стільчик, виліз на нього і заспівав «Ой, у лузі червона калина». То так половину сумнівалися, але на четвертий куплет стало пів комісії, а потім навіть той, що з комісії, його добре щипнули, каже, вставай, то вже буде Україна. Хватить думати не в той бік.
Біля хати Василини затоптали трави, потоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? Опа! І співає верховина, дзвінко пісня лине,
Від вашого виховання так плавно перейдемо до музики і до того, хто ви зараз на сцені. Ви зараз більше Хома чи більше Михайло Хома, чи більше Дзідзьо?
Я Михайло Хома. В паспорті так мене назвали. Так мене назвали тато і мама, в паспорті так записано.
Ми говоримо про сценічний образ.
А про сценічний образ мене називають Дзідзьо. Так собі вибирайте, як хочете. Всередині Михайло.
Але сьогодні ви, мені здається, були більше Михайлом.
Так, Михайло, тому що я переживаю разом зі своїм народом, своєю державою, своїми людьми переродження. Так як кожен артист. Вже не буде так, як було. Вже не буде, буде краще. Тільки єдине, треба це пережити і переусвідомити, і не боятись того в кожному. І в бізнесменів, і в політиків, і в простих людей. Вже буде по-інакшому, ліпше буде, краще буде.
А Дзідзьо ще буде?
Буде. Він має новий альбом, але не можна ще таких пісень випускати.
Це буде кооперація Дзідзьо з Хомою.
А чому ні? Дует як дам на всю Україну, на півсвіту гримну.
Щодо української музики, зараз багато дискусій є, зокрема, про те, чи потрібні квоти. І от одне із останніх досліджень, яке я от буквально знайшла, дослідження Мольфар, що до 20% українців слухають російську музику онлайн. Тобто все одно є цей достатньо високий відсоток, який все одно чомусь слухає російське. А як ви думаєте, що з цим робити і чи взагалі потрібно щось робити?
Якщо вони будуть робити так, як робили, то знову прийде біда до їхньої хати. Я вам скажу чому, бо Бог вже так бавитися з нами не буде. Він чітко дав зрозуміти, що ми ті 30 років трохи неправильно жили, м'яко кажучи. Але після того, що ми пережили, скільки людей віддали своє життя заради України, я думаю, ми вже нікому не дозволимо робити дурниці. А ті люди, я думаю, вони самі зрозуміють, їм стидно стане. Це буде неприйнятно, це буде стидно.
Але ж війна уже рік, і досі 20% їм не стидно, незважаючи на ракети.
Це витісниться. Окей, але ви чули, які нові артисти появляються?
Чула.
Які з'являються нові українські пісні? Давайте про це говорити. Набагато крутіше, набагато приємніше і набагато перспективніше, бо це вже віджитки, це вже кінець.
Квоти потрібні зараз залишати на українському радіо, телебаченні?
Та єдина квота – це я українець, а це все робіть, не робіть, це вже пішла хвиля. Це вже за тою великою хвилею, це вже нічого не зробиш. Це вже сталося. Це вже віджитки.
Що саме для вас перемога? Як для вас виглядає оця фраза «завершити цю справу», «завершити цю війну» і перемога? Що це має бути?
Дати собі відповідь на запитання. Хто ти?
Стати в зеркало, подивитись і дати чесно собі, нікому. Ні мамі, ні татові, ні друзям, собі чесно сказати. Але чесним треба бути. Я маю відповідь.
Це персонально. А якщо ми говоримо про масштаб країни?
От тут якраз треба персонально починати. Не говорити зі всіма, бо коли всі говорять, розмовляють, то 30% мовчать, як в хорі. По партії не знають, не знають, яка пісня, хтось запізнився, хтось пропустив, хтось не дуже любить, а хто когось тато заставив, когось мама. А тут треба собі чітко ставити запитання, хто я? От коли почнете задавати це питання і будете мати відповідь на це запитання, от тоді все станеться. Розквітне Україна.
Багато українців наразі вимушено, невимушено перебувають за межами України. А що вони можуть робити, можуть бути корисними, окрім донатів? З цим тут все ясно. Чим можуть бути корисними для того, щоб допомогти перемогти?
Ми їздимо зараз по цілому світу для того, щоб обійняти кожного українця за кордоном і українку, подивитися в очі, але обійняти так чесно, як брата і сестру. Для мене люди, які виїхали за кордон, дуже близька тема, бо мама поїхала вже більше 25 років за кордоном. Я знаю, як болить за кордоном. Це набагато більша біль, ніж вдома, в Україні. Ми вже привикли, ми вже не боїмося. А там вони переживають, тому ми їздимо до них, обнімаємо їх і заспокоюємо, і твердо кажемо, Україна перемогла.
А можна обійнятися?
Так, да.
<laughs> Для фото. Дякую дуже.
Рідна Україна, горить, палає і ще спалахуй, русский корабль. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, русский корабль. І